Всім доброго дня. Мене звати Деменнікова Ольга. Я керівник психологічної служби Головного управління ДСНС України в Одеській області, підполковник служби цивільного захисту. В цієї професії і в службі загалом я біля 28 років. Безпосередньо психологом я вже працюю і служу десь 16 років, саме в системі ДСНС. Якщо казати про 2014 рік, це було дуже велике навантаження. ДСНС створила координаційний центр, який був для вимушено переміщених переселенців, який функціонував на залізничному вокзалі. То ми там також несли службу і приймали цих людей, які були евакуйовані в Луганська, Донецька область. Дуже важко. 2022 рік це щось інше. Перші дні ти, я скажу особисто за себе, ти нібито розумієш, що відбувається, і водночас, як сучасна людина, яка живе в 21 столітті, ти не розумієш, що таке взагалі можливо. Справились. Прибули дуже швидко, є певні алгоритми дій при таких ситуаціях, тому прибули там десь півгодини вже усі були на місцях. Орієнтуватися, реагувати приходилось дуже швидко, приймати рішення, тому що це інша ситуація, це не просто надзвичайні ситуації, які виникали, це надзвичайна ситуація внаслідок ворожої агресії. Також ми багато уваги приділяли до особового складу. Усі були згуртовані, але поїхати, поспілкуватися, підбадьорити і виказати те, що ми разом, ніхто ніде не ховається. Це було важливо і для нас, психологів, і для наших ребят. Основна наша мета нашої діяльності – це наш особовий склад і члени їх родин. Тобто це консультування, це підтримка по різним питанням, пов'язаним з психологією, це відбір кандидатів на службу, це відбір кандидатів в ВНЗ і багато інших моментів, які пов'язані з тестуванням. Також ми відслідковуємо і вивчаємо соціально-психологічний клімат. Це ми виїжджаємо в підрозділи і Проводимо аналітичну роботу посредством опитування, що відбувається у підрозділі. Це так, якщо кратко, бо роботи дуже багато, і ми, знаєте, такі психологи многопрофільні, тобто це і сімейне консультування, і особиста, і возрастна психологія, бо і дітки, і батьки, і саме наші пожежні середній такий возраст. Виїжджаємо на міста ліквідації надзвичайних ситуацій по команді керівництва. Ми маємо автомобіль екстреної психологічної допомоги, повністю укомплектований всім необхідним і навіть більше. Закінчується повітряна тривога, і якщо внаслідок прильоту або виникнення пожежі, але, на жаль, зараз частіше це прильоти, і ми маємо жертви або постраждалі серед цивільного населення, обов'язково виїжджає як мінімум два психолога. Я не можу сказати, що щось змінилося, бо к потері близьких і взагалі та людському горю привикнути неможливо. Нічого не змінилося. Люди також гостро реагують, переживають, підготовлені. Більш, мабуть, підготовлені, коли лунає повітряна тривога, і вони більш згуртовано, не роздумуючи, хапають своїх діточок, хтось своїх пухнастих маленьких друзів і одразу йдуть до бомбосховища або простішого укриття. І саме на цьому я і хочу наголосити, що не нехтуйте повітряною тривогою. На жаль, психологи одні із тих, поряд з нашими пожежними, з нашою прес-службою, хто, на жаль, бачить наслідки таких прильотів, особливо якщо це стосується загибелі людей. Саме тому, що хтось десь не успів, хтось, може, мабуть, вирішив, що це не про мене. На жаль, таке відбувається. Хочу сказати, що так, інтерес дуже виріс, саме можу сказати за свій напрямок, за напрямок психології. Дуже багато організацій приглашають нас для проведення тренінгів. Ми проводимо саме практичні, не лекції, саме практичні заняття, де ми навчаємо людей. І ми бачимо це бажання навчитися, тобто вони як губки це впитують, і саме це пов'язано з військовим станом, тому що люди не можуть себе опанувати в деяких моментах, а від багатьох залежать їх близькі. Тобто ти повинен зібратися, вивести всіх, заспокоїти і заспокоїти саме себе, щоб ти не набув яких психосоматичних розладів, так? Щоб ти Не захворів на якісь там хронічне захворювання, а це, на жаль, може таке статися, коли ти знаходишся постійно у стресі. Тому інтересу багато, люди слухають, практикують, ми проробляємо це саме з ними. Дійсно ж особовий склад наш весь навчений, і ми, як ті попугайчики, а ми знов повторимо, ми знов повторимо. І, на жаль, в ситуації, коли це було 15.03, ми втратили своїх колег і багато хто був поранений, але це така не дуже весела історія, це грустна історія, це дуже прикро, але ми отримали такий фідбек від наших поранених ребят і казали: ви коли к нам приїжджали і от розказували, як там дихати, як ковтати, все таке, ну таке слухали там в півуха. Ну ви знаєте, коли це сталося, саме в цей момент мене це врятувало. Я зміг себе опанувати і допомогти своїм побратимам, своїм колегам. Із таких, що я можу згадати, що найбільш так врізалося в мою пам'ять, це Сергіївка і, звісно ж, Добровольського. Не можна ні порівняти, ні сказати, де було важче, де було легше, це неможливо так сказати. Вони всі важкі, тому що ми втрачаємо наших людей, наших українців. Що стосовно Сергіївки, було багато загиблих. І взагалі-то для мене війна – це абсурд. Ну як таке взагалі можливо? І це дійсно ж злість на тих, хто на нас підло напав і продовжує знищувати наше населення, нашу країну. Але якщо говорити про Сергіївку, це літо, це якийсь відпочинок, незважаючи на те, що це військовий стан, це якось розслаблює, але в один момент може все закінчитися. Дуже багато людей було. Що стосується Добровольського, ну це діти. Я сама мама, я маю троїх дітей. І втратити дитину, та загалом втратити свою найбільш любиму людину, яка знаходиться поряд з тобою, це дуже важко. Потім приходиться вчитися з цим жити. Бо біль не минає, ти лише до неї звикаєш.
Саме перше, психологи на містах ліквідації надзвичайної ситуації займають активну позицію. Тобто у нас немає такого, що ми встали, от ми психологи, будь ласка, підходьте до нас. Ні. Ми виявляємо саме, по-перше, родичів або зниклих безвісті, або загиблих, або поранених. Тобто це, по-перше, наша орієнтація на цих людей. Виявляємо людей, які знаходяться саме в гострому стані, то, що ви говорите, коли людина не розуміє, що відбувається, куди бігти, кого питати. Тобто вони зачастую бажають приймати безпосередню участь в розборі завалів, але це може їм нашкодити, і увага пожежних буде розділятися, тобто розбирати завали і рятувати того, хто не вміє цього робити. Тому наша задача бути емпатійними, бути спроможними надати саме екстрену психологічну допомогу, чому ми називаємося, що ми екстремальні психологи, тобто вирівняти людину, надати їй інформацію, надати їй підтримку. І найбільш всього надихає можливість допомагати людям. Можливість взяти хоч трохи це той білі, яку вони іспитують, і в деякий найважчий період бути поряд і допомогти їм, підтримати.